Вітаю на каналі! Нарешті прийшла весна, бджілка обліталася, і сьогодні у нас 7 березня, і ми перший день працюємо на пасіці. Ми почистили днища, пізніше їх закриємо, оскільки в нас сітчате дно, і проводимо ревізію. Сонечко, бджілка літає, вже з'явилася перша пильця, бджола повертається з обножкою, і ми проводимо ревізію. Синоптики обіцяли близько 20 градусів сьогодні, можна сміло працювати з бджолами. І так, що ми робимо? Контролюємо запаси кормів, прибираємо необсижені рамки, щоб їм було максимально компактно зберігати тепло і вирощувати розплід. Тяжка рамка з медом. Обсидка непогана. Ну, це на відео я подістаю рамочки. Теж медова тяжка рамка. Тут, зрозуміло, матка є, але зараз. Бачу засів. Лише яйце. Це 7 березня. Вчора 6-го був гарний обліт. Ось матка ходить. Вчора був гарний обліт. До цього вони теж частково облітувались. Ну, прям по-справжньому гарний обліт був вчора. Так, на даній рамочці засіва нема. І вона досить легка. Ця рамочка тяжча. Тут вже й пилок є, склали в чарунки. Залишимо їх на 5 рамочках, а дану рамочку залишимо за заставною. І вони компактно будуть сидіти, їм буде краще зберігати мікроклімат.
Трошки поприбирали. Все, закриваємо. Кормів достатньо, матка є. Дно змінили, почистили. Вентиляцію закриємо. Пробую знімати сам, то я не впевнений, що вам буде гарно видно. Ну, це перше відео в цьому сезоні з бджолами. Так що, як вийде. Потім будемо аналізувати помилки. Мед є, бджола теж. Можна крайню там забрати, друга теж медова. Тяжка. Подивимося, яка у нас ситуація з цього боку. З цього боку зовсім пуста рамочка. Зараз подивимося. Бо в одній сім'ї на крайній рамці був засів. То краще додатково глянути. Не хочу розвертати. Вона з одного боку гарна медова, з іншого не дуже. А цю ми переставимо туди. Тут розплоду нема. Ось так. Все. По центру розплід з медом, по краям мед. На одну рамочку їх сократили. Тут майже немає меду на цій рамці. Зараз я ще одну візьму. Ось така теж маломедна рамочка. Нехай буде. Щоб її не відносити в ящику, на склад не нести. Нехай стоїть вулику, нічого з неї не станеться. На зиму ми за заставною не залишаємо рамки. А вже після обльоту одну-дві рамочки можемо залишити. Нічого з ними не станеться. При тому, що днище вулика теж ми закриваємо. О, дана сім'я у нас Арніка 24-го року, але, можливо, я її трошки спровокував. Але в загальному захотіла політати. Так, тяжка медова. Добре, добре. Розплод є, оскільки бджоли з пилком є. Але на всякий випадок я намагаюся все ж таки побачити. Є. Цю рамочку прибираємо, вона тут зовсім не потрібна. Це тяжка медова. Нехай буде. Ти ж не хочеш мене жалити? Ні, молодець. Ми можемо цю залишити за заставною. А ця рамка більш медова, ми її поставимо сюди. Ось так і працюємо. Наступну глянемо. Що ви тут сидять? 5 рамочок, одразу бачимо, що одна, напевно, зайва. Навіть дві зайві. Тут гарна медова. Медова, так.
Зимувала на 5 рамочках. Як ми бачимо, вони досить гарна обсидка. В загальному зимівля хороша, стабільна. Зимівля стабільна, як і минулі роки. А ось перша ревізія в цьому році все ж таки зарано. В минулому році робили 22 березня, а сьогодні 7 березня. А ми вже маємо 20 градусів тепла, сонечко і змогу дивитися до сімей. Теж з кормами не так класно. Маточка ходить. Так, ну нам це не дуже потрібно. Угу. Зовсім мало кормів і тут. Головне, щоб пасічників був запас. Тому що давати все ж таки канді на такому етапі, щоб вони повністю ним харчувалися, це не варіант. Ну, тут трошки є, але ми її залишимо за заставною. А туди поставимо таку більш тяжку, повністю залиту рамочку. Рамки простояли на сонечку, прогрілися.